Діви, про що вас хочуть попередити вищі сили у жовтні? Що хочуть вам сказати? Сьогодні у нас рунічний розклад. І поки я витягую для вас одну руну, ви підписуєтесь і залишаєте коментарі, того що свого роду це наш з вами енергообмін і ваша подяка за мою роботу. Отже, яка руна для вас у жовтні? Це руна Єра. Руна природнього циклу, руна врожаю. Вона означає винагороду за якісь зусилля, які ви прикладали раніше, за ваше терпіння. Це певне завершення циклу. Ви будете підбивати підсумки своєї роботи, так, і отримувати результат. Також по цій руні можливе налагодження усіх сфер вашого життя. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.